Так, знайомтесь, це Оксана, моя учениця з першого потоку «Мій таргет». Оксана — мама в декреті. І ключове питання, Оксана: який був страх перед тим, як йти на курс «Мій таргет»?
Ну, страх був, тому що я вже до того пройшла один курс і півроку була взагалі без клієнтів, тому трішки був страх в плані фінансів, щоб якби відпрацювати вкладені гроші, ну і залишитися в плюсі і надалі освоїти цю професію. Тому що за освітою я вчитель, і я бачу, що в таргеті можна заробити грошей не таких, як працюючи вчителем. Тому це була така моя і наразі є основна ціль, щоб заробляти. Тому
Із декрета вийти в таргет, а не виходити вчителем знову.
Так, тому страхи були, але, ну, якби ціль мелькає, і треба до неї йти.
<laughs>
Ну і плюс, ну, сторінку я прошурстила не один раз, тому що якби вже обпеклася і вже не хотілося ще раз попасти не на толковий курс. І якби.
Що тебе в сторінки, ну, спонукало? Те, що там внизу я була теж мамочка, і що я тільки не робила, хай Бог милує.
Можливо, це, ну і плюс те, що практикуючий спеціаліст, тому що на першому курсі дійсно було таке відчуття, що куратор записала уроки і з клієнтами не працює.
Ага, більше теорії, без практичного досвіду.
Так, і коли її запитуєш якісь питання, ну, така відповідь була, скажімо, тяп-ляп. А тут було видно, що працюєш, є окрема сторінка з кейсами, тобто, ну, я багато вивчила інформації і якби довірилась, і плюс, ну, я не одна пішла, скільки нас, 5 дівчаток з попереднього потоку, ми пішли і ми всі почали саме на цьому потоці працювати з клієнтами.
З реальними клієнтами.
З попереднього курсу ми всі 5 дівчаток, ми всі сиділи без клієнтів по півроку.
Угу. Оксан, так як ти прийшла вже з бекграундом по навчанню, в тебе вже, ну, ти вже навчилася таргету, так би мовити, теоретичному. Яка інформація на моєму курсі була тобі складна або який етап був найскладнішим?
Найскладніший був саме технічний етап, бо якось на першому курсі ми його пройшли. Ну, я Так, я навіть не зрозуміла в основної суті, що, ну, дуже було мені складно, тому технічну частину я освоїла, це вже один плюс.
Дуже поверхнево, напевно.
Що сподобалось, це те, що завжди була підтримка в чаті, і вона досі є, хоч уже півроку майже пройшло після закінчення.
Да, взагалі ж.
Дуже багато, до речі, кураторів не дають таку довгу підтримку. Курс закінчився, буквально місяць підтримка, і далі все. Тут підтримка в нас іде завжди, І
Ну, по-перше, ви і самі спілкуєтесь, і вже одні одній допомагаєте або в чаті, або вже при особистому спілкуванні. Ви і зустрічаєтесь, і у Львов їздили разом, і все це є. Да, бо це дуже класно, що є ком'юніті, збирається. І це також один із факторів, чому йдуть на курси, отримати нове ком'юніті, нових друзів, нових знайомих. І так, і є, з чим ти прийшла на курс і з чим ти вийшла з курсу? Яка в тебе точка Б і що маємо наразі зараз? Вже 5 місяців пройшло після навчання.
Ну, точка А – це нуль клієнтів, 10% знань в таргеті, тому треба було йти довчатися, щоб вже освоїти цю професію. Під час навчання я почала працювати з гарантованим клієнтом, якого ви надаєте на курсі безкоштовно. І окупила курс завдяки праці з цим клієнтом. І я досі працюю з гарантованим клієнтом уже шостий місяць.
Пішов співпраця разом.
Так, ми зробили чудові результати. У нас вкладено 1100 доларів в рекламу. Тобто ми працюємо з мінімальним бюджетом. Це магазин дитячих лялечок. Мінімальний бюджет у нас на рекламу – це 7 доларів на добу. І за 5 місяців у нас дохід 10 тисяч 100 доларів. Тобто реклама працює чудово.
Клієнтка задоволена, ви спрацюєте вже разом вже який час. І це круто, круто. Бо всі спочатку переживають, як знайти, чи даєте ви цього клієнту, чи точно він буде. Але мало того, що дати, бо ми то дамо, що ви з ним далі будете робити, да? Яка буде комунікація, як ви будете співпрацювати. І Оксана якраз той приклад, яка змогла з гарантованим клієнтом зробити його з гарантовано на постійного. І ви вже співпрацюєте вже пів року.
А якщо клієнт продовжує співпрацю, значить, йому все подобається.
Чудово. Да, значить, є і контакт, і реклама працює, бо іначе б не було. Вона б могла піти і сама щось крутити, або шукати кращого життя, як то кажуть. Оксан, що б ти хотіла і хочеш сказати тим людям, які по ту сторону екрану і теж пройшли якийсь невдалий курс, і зараз вагаються, чи йти далі навчатися, чи ні, чи кидати це діло?
Ну, якщо ви пройшли невдалий курс, але бажаєте розвиватися в таргеті, тому треба дати собі ще один шанс, спробувати, вивчити більш детальніше цю професію і насолоджуватися життям.